У Центрі надання соціальних послуг вже п'ятий день як продовжують видачу гуманітарної допомоги від Міжнародної організації міграції внутрішньо переміщеним особам Бердичівської міської територіальної громади. Така допомога надається адресно, на отримання її попередньо зареєструвались триста сорок сім осіб.
Міжнародна організація міграції дуже ретельно підходить, аби допомога дійсно потрапила до того, хто її потребує. Вони всім телефонували, перевіряли. Два дні вони самостійно проводили видачу цієї допомоги. Але оскільки людей багато зареєструвалося, для того, щоб уникнути черг, то ми вже досягли домовленості про те, що допомога буде видаватися протягом п'яти днів. Практично сьогодні ми вже завершуємо видачу допомоги. Це кухонні набори, набори непродовольчих товарів, постільна білизна, матраси та розкладні стільці.
Пані Людмила із чоловіком прийшли забрати необхідне сьогодні. Приїхали до Бердичева із Херсонщини. Вдячні за допомогу та вірять, настане час повертатись додому, відбудовувати рідні території, а поки ж задоволені тим, що мають.
Ну, по кількості ящиків, то, звичайно, допомога досить така суттєва, зважаючи на те, що ми виїхали з Херсонської області. Зараз наш населений пункт в окупації ще, ми з лівого берега. І наш населений пункт знаходиться між Голою пристанню і Олешками і зазнав підтоплення. Особисто наш будинок був затоплений більше як на п'ять метрів, то розумієте, що там все обвалилося, все пропало. Тому допомога, думаю, якою ми будемо тут користуватися, заберемо її додому. Можливість, думаю, така в нас з'явиться. Чекаємо дуже деокупації. Хочеться дуже додому, але віримо в наших, наші Збройні Сили України і впевнені, що скоро ми будемо вже вдома. І привітна дуже Житомирщина, привітний дуже Бердичів. Задоволені дуже і послугами, які надає даний центр. І підтримка завжди є, і матраси нам надавали, і миючі засоби, гігієна. Ну, те, що необхідно, ми забезпечені і дякуємо за те, що такі є волонтерські організації. Розумієте, що вивезти в руках посуд і готувати на чомусь можливості нема. Постіль вивезти, бо брали найнеобхідніше, але більшість цінних речей залишилося вдома. А зараз ті речі усі поцвіли, попріли і подальшому використанню не підлягають. Ані меблі, ані одяг, ну все. Якщо ще ми на щось сподівалися, в щось вірили, то зараз уже всі надії рухнули, ну будинок ще стоїть, слава Богу. Але, але да, не знаємо, що ще далі буде, оскільки ми знаємо чудово, що як здійснюється деокупація, то Рашисти вони нікого не шкодують, не шкодують ні населені пункти, ні людей, вони знищують все на своєму шляху. А наш населений пункт близько біля річки знаходиться, то ну, віримо, віримо, надіємося, молимося Богу, ну і думаємо, що все, Бог на нас глянеться і буде все добре. Те, що лишилося, ще нам лишиться, і ми будемо жити, відбудовувати, тому що там тільки відбудовувати треба.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.